Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І я тут на днях зрозуміла, що я занадто багато зараз читаю романів, які підпорядковуються під групу 18+. Так, подобається, так, закриваємо тему. І я подумала, що щось із цього взагалі можна винести. І чи можна... Ну, я таки знайшла, що якась інформація, якесь щось порозмислити в цьому є. Тому ви поки підписуйтесь на цей канал, ставите колокольчик, щоб вас сповіщало про вихід нового відео, яке, я нагадую, виходить стабільно раз на тиждень. А ми поїхали! Ну що ж, сьогодні я хочу вам розказати про цілих дві книжки. Вони підпорядковуються під 18+, це перше. А друге, це те, що якраз із цих двох книжок я якраз і винесла ту тему, про яку я розмислювала, думала. Загалом я винесла із цих двох книжок саме цю тему, про яку ми трошки згодом поговоримо. Перша книжка – це «Коефіцієнт поцілунку». Друга книжка, на жаль, в мене немає її в паперовому форматі, але це «Гіпотеза кохання». Зараз ми з вами почнемо з першої книжки, з гіпотези з коефіцієнту поцілунку. Ну що ж, перша книжка – це «Коефіцієнт поцілунку». Сюжет заключається в тому, що дівчина Стелла, вона доволі успішна в своїй роботі, вона займає посаду екометристики, що б воно не означало, щось вона прораховує, щось пов'язане з економікою, але в неї є один, скажімо, баг. Ну, загалом вона просто особлива. В неї є аутизм. Але це їй не настільки заважає жити в повсякденному житті, якщо це все йде по порядку, так як вона звикла робити, якщо немає якихось нових знайомств, вона взагалом справляється з усім. Але її мати, вона дуже хоче, щоб дівчина з кимось познайомилась. А для Стелли це якраз та сама перепона, яку вона не може перейти. І на роботі якийсь чувак, здається, Філіп його звати, і такий каже, типа, ну тобі треба попрактикуватись і в ліжку, і все інше, і в стосунках. Ну і так як дівчина, вона звикла до всього добиватись, все підпорядковувати під себе, все, що в неї виходило, і вона вирішила, що їй Конче необхідно звернутись до ескорт-агентства, щоб попрактикуватись в ліжку, щоб попрактикуватись у відносинах. Ну, коротше, в неї така дуже геніальна ідея фікс виринула в голові. І так, вона наймає хлопця, вона з ним знайомиться, але потім щось іде не так, тому що вона починає в нього закохуватись. А такі люди, як нам описують в книжці, що вони або чогось не хочуть, або чогось дуже сильно бажають. І вона не починає себе накручувати, що це все в неї в голові, що це все треба припинити, ці всі відносини, ну, начебто відносини, тому що вони уклали пак не пак, типу контракта. Вони заключили, що вона йому платить, що він її розкривав в плані відносин, щоб вона себе більш впевнено в цьому почувала, щоб вона, коротше, щоб в неї все було ок з відносинами, щоб він її просто допоміг себе полюбити, себе відкрити, і щоб на інших побаченнях вона себе відчувала доволі комфортно, так скажемо. Ну і все закрутилось, все завертілось. Можете собі уявити, що кожен закохався, але кожен, кожен мовчить про це. В ліжку не дуже багато там сцен, але просто відносини. Просто книжка, роман про відносини. Мені сподобалось, тут нічого сказати не можу. Давайте перейдемо вже до гіпотези кохання. Сюжет другої книжки «Гіпотеза кохання». Дівчина Олів, вона лаборантка, аспірантка. Вона вчиться в університеті на аспірантурі, вона допомагає викладачу, і якось так виходить, що в неї також, як і в попередній книзі, в неї немає відносин. Але це не через те, що в неї захворювання, а просто тому, що вона всіх, кого любила, назвемо це так, вона втратила. Мати померла, батька вона ніколи не бачила, тому якось так вийшло, що вона просто людям не довіряє. А її подруга Анн, вона хотіла, щоб Олів з кимось почала зустрічатись. Так, і ця Олів зустрілася з хлопцем, звати його Джеремі. Джеремі його звати, вона з ним зустрілась, але до нього вона нічого не відчувала. А на противагу цього цей Джеремі, він зацікавився в подрузі Олівії, така собі Санта-Барбара на мінімалках. І для того, щоб ця Ан не відчувала себе винною через те, що вона начебто увела хлопця в Олів, ця Олів починає фейкові відносини з доктором. Доктор, професор, він і професор, він і доктор. Звати його Адам. Так, знайомляться вони в університеті, вона просто підбігає до нього і цілує, типу, допоможіть мені. Ну і якось так в них закручується, що вони заключили так, тут же пакт, що вони зустрічаються до 29 вересня, тому що йому це вигідно, тому що його заморозили активи чи тендер, ні, гроші на іслідувань, на досліди. Гроші на досліди в нього заморозили, а йому треба було, щоб їх розморозили, щоб вони не думали, що він кудись хоче поїхати, втікти з цього університету, а їй просто треба було, щоб подруга Ан, вона зійшлася з Джеремі, тому що він подобався їй, вона подобалась йому, ну, коротше, там любов-морков і всі діла. І знову так якось виходить, що один закохується, другий закохується, і всі вони про це мовчать. Хеппі-енд є, все круто, все класно, але по сюжету, знову ж таки, плюс-мінус це все, прикольні відносини, сцен в ліжку всього-навсього дві, майже в кінці і в кінці. Коротше, там не так багато, там просто цікавий роман, який хочеться читати. Я, знову ж таки, читала його 24/7, майже, ладно, не 24/7, якби читала 24/7, я вже б його прочитала за півдня. А якось воно... Ладно, я взагалі-то не про те хотіла сказати. Хотіла сказати, що по сюжету плюс-мінус це все, що можна так розказати, щоб і зацікавити вас, і не зацікавити, а вирішувати, читати чи ні, це вже вам. Давайте вже до того самого моменту про мою думку про ту саму одну і другу книжку про гіпотезу про коефіцієнт поцілунку і гіпотезу кохання. Господи, занадто схожі назви. І я оцей плутаю, тому що одна книжка, вона гіпотеза коефіцієнт поцілунку, я їх розлічаю по кольору. Ця оранжева, помаранчева, а та голуба. А назва все одно схожа. І там, і там стоїть пара, цілується. Як його зрозуміти, фіг його знає. Оце треба постійно. Я плутаюсь з назвою і плутаю вас. Так, по книжці «Коефіцієнт поцілунку» і «Гіпотеза кохання». Так, мені сподобались ці дві книжки, я з задоволенням їх прочитала. По-перше, там немає через сторінку, знову ж таки, тих самих сцен в ліжку, а просто цікава історія, як розвивається почуття, як починають з'являтись, це по-перше. А по-друге, як розвиваються відносини і до чого це в кінцевому результаті приводить. Так, і там, і там це показується. Це було цікаво. Ну, я Віднесу ці дві книжки до одного рангу. Дійсно, роман дійсно цікавий, але вони дійсно схожі. І не схожі. Так, що я хотіла сказати, що я якраз винесла з прочитання таких книжок, це те, що люди не спілкуються. Якщо брати до уваги першу частину, першу книжку і другу книжку, так, нам показується, що в кожного з'являються якісь почуття, в когось вони вже були, в когось вони під час знайомства починають виринати, але кожен собі про це мовчить, тому що кожен собі в голову вбиває, що він, по-перше, недостойний цієї людини, по-друге, що це просто, ну, це домовленість. По-третє, те, що він нікому або вона нікому не потрібна. І це просто такі роздуми йдуть з двох сторін, як з чоловічої сторони, так і з жіночої сторони. І я сиділа і думала, а якого фіга взагалі? Ну, чому не сісти, не поговорити? Хоча, так, це і в житті на кожному розі це все відбувається. Майже кожні там і знайомі, і там родичі, і там і я, і все. І ти такий собі в голові щось придумав, щось надумав, а по факту було б це все простіше і морально, і фізично просто сісти, поговорити і, ну так, можливо, ти не почуєш те, що ти хотів би почути, що, ну, наприклад, як в цих книжках, що хтось в когось закохався, і ти так, ти міг не почути того, що так, я тебе там не кохаю, або ти мені не цікава, або я просто беру твої гроші, бо вони мені потрібні. Але ти б дізнався кінцевий результат того, що ти собі накрутив, надумав. Ти розносиш ці всі думки на місяць, на два, на три, а по факту це все можна було вирішити за один день, за один вечір, за одну годину. Неважливо, наскільки це швидко, але це було б набагато швидше, якби ти собі просто ходив, накручував, надумав і просто чекав би останнього моменту, до якого у вас домовленість яка. Ну, я зараз не кажу, що це обов'язково повинна бути якась домовленість, але якщо брати до уваги ці книжки, то саме домовленість, як була в першій і в другій книзі. Але по факту це воно так і є. Я не розумію, хоча, ну, мені важко це сказати, тому що я сама одна з тих, яка себе просто накручує. Хоча я розумію мізками, що було б легше сісти з людиною або з людьми, або неважливо з ким, просто сісти, поговорити, Обсудіть, обговорити всі теми, які тебе цікавлять, які тебе турбують, що тебе турбують, і не боятись, що тобі взагалі скажуть потім. Ну це ж набагато легше. Але як переступити цю межу, не зрозуміло. І я думаю, багато хто з вас також не розуміє, як це зробити. Але читаючи такі книжки, якийсь тригер щолкає в голові, що, а, блін, точно, а так воно і є, і такий ти читаєш, думаєш, блін, так а чого ти не сказав? Так а чого ти так поступив? Так а чого ти так зробив? Ну, в общем і цілому, загалом і цілому, це та сама тема, яку я винесла з таких собі, на перший погляд, дурних книжок, легких, звичайних, які просто ти сидиш, читаєш, щоб провітрити свої мізки, щоб тобі не треба було думати, а просто ти по факту дивишся якийсь прикольний фільм, який тобі хочеться продовжити дивитись. Але так, важлива тема виринає. Так, чи можливо такий момент виправити? Так, можливо, але це я про життя. Але до цього треба дійти, знову ж таки, мізками, або просто перебороти себе. Але робити це чи не робити, це знову ж таки вирішувати кожному. Але так, така проблема є. Так, вона вирішується. Так, вона не вирішується. Так, це вирішувати кожному. Так, мені сподобалась ця книжка. Знову, так, я рекомендую і першу, і другу книжку, і "Коефіцієнт поцілунку", і "Гіпотезу кохання" на прочитання, якщо вам хочеться щось легенького, щось із розряду книжки на вечір, книжки на вихідні, просто щоб не думати, щоб зануритись в інше життя, в інші відносини і просто начебто пережити ось якраз ці відносини. І ці книжки для цього підходять. Тому так, купляйте, читайте або там завантажуйте, купляйте. І, коротше, я рекомендую ці дві книжки. Ну що ж, на сьогодні це було все. Ці дві книжки – це те, про що я хотіла поговорити. Нарешті я дійшла до зарубіжних романів, до того, над чим не треба замислюватись і не треба думати, і не треба плакати, як попередня книжка, відео, про яку я знімала нещодавно, можете подивитись його. Вас зацікавить український автор, нова українська книжка, новий український автор, офігенська, можливо, філософська. І так, подивіться, вас, можливо, це зацікавить. Тому на сьогодні це було все. Не забувайте підписуватись на цей канал, не забувайте ставити колокольчик, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, на Instagram. Все це буде в описі під відео і в прикріплених коментарях. Тому дякую, що ви сьогодні були зі мною, а ми з вами побачимось в наступному відео.